Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і ви на ютуб-каналі Код чотири п'ять нуль. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, громадського активіста та ветерана російсько-української війни Олега Симороза. Олеже, мої щирі вітання вам.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Олеже, давайте нашу розмову розпочнемо із такої, ну, важкої заяви генерала Марченка. Він сказав про те, що фронт посипався, і, зокрема, привів ем, Селідово. Так? Крім того, ми чули заяву від народного депутата Романа Костенка, який також каже про те, що на даний момент ми програємо і Росія має всі переваги. Це факт. Скажіть, будь ласка, от такі думки, тобто чи є підстави дійсно так вважати, що фронт посипався, що бачите ви і чи погодитесь ви також із такими висновками?
Сипався, мабуть, не те слово, яке треба вживати, тому що коли сипеться фронт, ну, по суті, він перестає існувати, але справді треба віддати належне тому, що у нас серйозні проблеми на фронті, у нас проблеми з управліннями у військах, у нас на деяких ключових напрямках втрачене нормальне управління військами, відповідно, від цього страждає наша можливість в обороні. У нас проблеми з постановкою управління військ в обороні, це пов'язано із особовим складом, їх чисельністю, їх морально-психологічним забезпеченням, їх оснащенням, їх злагодженням, тому що зараз, на жаль, все більше і більше фактів, коли навіть той мобілізаційний резерв, який поставляється, припустимо, вони проходять нормальну підготовку, але це неадекватно, що вони зустрічаються зі своїм новим підрозділом в бойових діях. Тобто вони не проходять бойове злагодження. Цим все сказано. З технікою є проблема, основна проблема зі снарядами і з фортифікаційними спорудами. Це все вкупі не дає нам нормально проводити оборонні, оборонні дії, бути в активній обороні. Зараз так навіть питання вже не стоїть. Тобто ми втратили потенціали до нормальної просто оборони. Активна оборона дала б можливість нам на деяких етапах, на деяких напрямках все ж таки ситуацію пробувати ламати. На жаль, все це вкупі дає невтішні результати. Навіть уже зараз на деяких напрямках ворог не має таких серйозних переваг по чисельності, які були, але своїми здібностями до управління, нормальним управлінням військами, технікою, снарядами вони досягають успіху. На жаль, це не поодинокі випадки, які є у нас. Зокрема, дуже серйозна проблема з цим на Куп'янському напрямку, на Покровському напрямках. На Покровському напрямку ситуація, ну, підкреслюю, трошки стабілізовується, але вона залишається критично, ворог має просування. Куп'янський напрямок, на жаль, виходить ворог до берега річки Оскіл. Там, поки не буду відкривати всі карти, але це основна заслуга, це заслуга наших, в лапках, бравих командирів, які воювали людьми, а не воювали Тобто військовою хитрощю, військовою технікою і так далі. Тобто це все сукупний результат, який, безперечно, треба змінювати, тому що таких просувань у ворога не було з березня двадцять другого року за їх темпами. І коли це стала війна, коли це став фронт, ці темпи просто, ну, просто неадекватні. І ці темпи не можуть бути виключно через те, що ворог накопичив сили і зараз давить. Ну, не може такого бути, підкреслюю, коли у нас окопи там мають бути, коли у нас люди зі зброєю є, коли у нас зброя є, вибачте. Десь більше, десь менше, десь є проблема, але це все є. Тобто основну проблему я би все ж таки виокремив, і вона зараз е, така найпроблематичніша. Я назвав всі ті проблеми, які є з особовим складом, але основна проблема, як на мене, зараз, чому є така кардинальна різниця, чому ну, сипеться це, починає сипатись, це е, те, які люди цим керують.
У мене кілька уточнень. Давайте от щодо Куп'янська, зокрема, от ви говорите про те, що ворог наближається так до Осколу, мається на увазі, чи може найближчим часом розпочати саме форсування, чи е, не матиме таких можливостей, не мається на увазі, що ми будемо так накривати їх, але або, або ми можемо говорити про те, що ну, якби досвід на території Курської області, області, коли вони будували так ось ці понтонні переправи, дає їм такі, знову ж таки, таке поле для маневру.
Вони більше зараз користуються розширенням свого успіху по берегу для створення так званого плацдарму, тому що вони на одній ділянці там вийшли, зараз намагаються розширити. Це логічно, тому що просто взявши одну ділянку на березі, досить вузьку, все це форсування може залиш... закінчитись дуже погано. Форсування відбувається в декількох напрямках, проривається один із напрямків і займається плацдарм берега. Зараз вони пробують це зробити. Берег і особливо річка, вона під вогневим контролем Збройних сил України, але ворог там має успіх в плані, він уже на березі. Тобто він зараз пробує розширити і створити плацдарм для форсування. Ну, я скептично ставлюся загалом до форсування в цій війні, вона себе чітко показала на річці Ірпінь, на річці Сіверський Донець, в Курській області і так далі. Форсування в умовах дронів, в умовах касетних снарядів, в умовах е, такої війни артилерії, е, авіації, яка використовує е, певні види авіаційних бомб. Ну, така вже штука. Знаєте, я думаю, що це пережиток минулого і е, гру в форсування рік Від неї будуть відходити і ворог, і ми. Тобто, скоріш за все, це просто буде якісь інші шляхи заняття там певної території, взяття її під вогневий контроль, що досить довго, досить тяжко, і тільки тоді е, будуть уже більш такі безпечні історії по, по форсуванню. Зараз, як на мене, е, ця повномасштабна війна чітко показала, знаєте, вона нівелювала дуже багато речей. Ну так, танки трошки приземлила і взагалі не нівелювала одну з найдорожчих видів озброєння, до речі. Просто показала, що якийсь, вибачте, дрон з гімна і палок може цей танк помножити просто на нуль. От щось схоже з інженерною історією в плані форсування річок, яка колись така була доволі таки перспективна, перспективна річ. Зараз, я думаю, теж і ворог, і ми чітко зрозуміли за три роки цієї повномасштабної війни, що це, ця історія доживає своє.
Олеже, чи можемо ми говорити про те, що найближчим часом, ну от після Селідова будемо говорити про, ну, гучне слово битву, але тим не менше, Курахово, Покровськ?
На жаль, все до цього йде. До Покровська залишається там близько восьми кілометрів. Зараз темпи трошки впали, але підкреслюю, ну, на Покровському вони впали, але вони все одно вони активні, вони успішні в плані того, скільки територій вони забирають. У них з'явилися паралельно з цим інші напрямки. Вони трошки розтягують фронт, але мають там успіхи. Згадане Курахове, згадане, згаданий Куп'янськ і так далі. Тобто вони просуваються, і темпи у них е, дуже високі. Тому, на жаль, е, цього не уникнути. Єдине, що зараз ми маємо чітко зрозуміти, що ці населені пункти мають бути не якоюсь тимчасовою фортецею і там вигідним відступом. Нема вже, ну, при всій повазі, там нема вже куди відступати. Е, вже давно нема куди відступати, а зараз тим більше стратегічні міста позаду будуть. Е, тобто чітко командування нарешті має чітко зрозуміти, що там має бути п'ять, шість, десять ліній оборони, і ми за ці міста маємо стояти. Міська забудова має таку перспективу для зупинення е, військ. Місто завжди сповільнює наступальні темпи. Е, це має бути переломним моментом. Якщо ми відпустимо ці міста, ну, давати якийсь оптиміст, оптимізм, ну, просто нереально. Вибачте, за Покровськом траса на Павлоград. Павлоград, ворог про це знає, але нічого зробити не може з тими діючими підприємствами, які там є, їх дуже добре в свій час вкопали в землю. Тому можна зараз про це говорити, але це стратегічне місто для всієї нашої оборонки української. Тобто, ну, такого рівня місто. Воно, очевидно, там, з певними просуваннями після Покровська буде попадати під вогневий контроль ворога. Ну, далі, я думаю, без коментарів.
Так, Жорін говорив, зокрема, про те, що потрібно готуватися до оборони Дніпропетровської області. Ну, в нього взагалі такі, знаєте, заклики, щоб суспільство прокинулося. То ви погодитеся з цим? Тобто мається на увазі, що той темп, який взяли росіяни, він дає їм поле, знову ж таки, для маневру.
Не тільки до оборони Дніпропетровщини треба готуватися, треба зробити все можливе, щоб е- максимально зупинити, кажу зараз, просування ворога, тому що це і Харківщина, і Дніпропетровщина, і е, ключові е, населені пункти Донецької області, е, від яких дуже багато логістично залежить, це Краматорськ та Слов'янськ. Е, ну, я просто повторюся, зараз відступати нема куди. Ну, давно не було куди відступати, але якщо на, наше командування дуже полюбило фразу «нестратегічний населений пункт виступили, відступили на е, нові вигідні позиції». І то, і то завжди не відповідало дійсності. І от те, як з легкого плеча командування розставалося з нашими українськими населеними пунктами, зараз грає, ну, дуже злий жарт е- з цим командуванням, тому що, ну, вибачте, зараз уже дитині зрозуміло, що справді, ну, за спиною доля цієї війни, стратегія цієї війни. Тому що якщо ми почнемо втрачати населені пункти на Харківщині, на Дніпропетровщині, ну, ні до чого хорошого в лапках це не призведе. Тому, е, підсумовуючи, треба передивлятися наші підходи в обороні, підкреслюю, передивлятися, не дискутувати, передивлятися. Зараз треба собі чітко сказати, те, як воно робиться зараз, це воно жахливо, воно не працює. І говорити правду і собі, і людям, і своїм солдатам. Не працює воно так, з багатьох причин. І оборону треба вибудовувати зараз, по суті, заново і е, абсолютно змінювати підходи. Росіяни колись так зробили. От ворог, саме тут проблематично, що навіть ворог з усіма їхніми проблемами, тупуватися їх генералів і підлизування один одному, особливо їх головному керівнику, головному терористу, зробили роботу над помилками. В двадцять другому році гралися в армію наступу, не окопувались, не бетонувалися, нічого не робили. Отримали дуже сильно по зубам на декількох напрямках. Найкраще це було на Харківщині і на Херсонщині. Вони зробили роботу над помилками. Ми це відчули потім в результаті контрнаступу на півдні, де були у нас певні успіхи, але цей успіх розвивати було вкрай важко, тому що ворог до оборони підійшов кардинально по-іншому. Розгорнув навіть бетонні маленькі заводи при кожному цих із проблемних напрямків, забетонувався, замінувався. В результаті прорив Роботине коштував колосальних нам ресурсів, і далі розвиватися було нереально, тому що було витрачено, ну, великий ресурс, в тому числі людський, на прорив двох-трьох ліній оборони, а позаду було ще стільки ж якісних е, оборонних можливостей у ворога. Тобто Хтось це віс-, хтось ці висновки робить. Це ж не ракетні програми, та це бетон.
Олего, давайте тоді більш детальніше поговоримо про фортифікацію. От ми що мається на увазі? Коли ми беремо Запорізьку область, голова Запорізької О В А говорить про те, що Запорізька область має стати фортецею, що військові будують другу та третю лінію біля міст, і друга лінія буде закінчена на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, третя лінія буде закінчена найближчими тижнями. Мається на увазі, так, ви говорите, ворог зробив висновки, так, ворог бетонується, навіть цілі заводи, і ми це бачили на півдні. А що ми, мається на увазі тут, ну, якби, знаєте, як, щоб не було повторення ситуації, яку ми бачили, зокрема, так, на Харківщині. Тобто військові мають виїжджати, перевіряти так ось дійсність ось цих споруд. Ми розуміємо, що є паралельно каби, тим не менше, але аби не було повторення помилок і чи зробили ми ось ці висновки з попереднього нашого важкого досвіду. От про що питання.
Невідворотність покарання. Це зараз основне, що має бути в такій війні. Жорстка е, позиція держави на те, хто саботує накази, хто е, підриває обороноздатність країни. Ми правильно згадали Харківщину. Здавалось би, там мали б бути оборонні споруди на кордоні, але будемо відверті, не було там нічого. Ці недоокопи не можна назвати оборонними спорудами. Я назвав головні критерії: це дзоти, це бетонування, це цілі підземні міста, які ми бачили у ворога. І, знаєте, такий парадокс. Це смішно, сміємося з себе, але кажу ще раз, це не ракетна програма. У нас були випадки на фронті, коли наш, наша позиція на досить короткий термін ставала позицією ворога, яка була потім відбита. І це такий контраст, коли ти заходиш, а там просто вже підземне місто, здавалось би, цією недоармією, яка нічого не вміє. Прекрасно розумієш, що це життя особового складу і так далі. Тому підкреслюю, треба змінювати позиції. Те, що зараз говорять про Запоріжжя, мені нагадує виключно пшик, тому що не зроблені роботи над помилками, не проведена ротація зміни в інженерних військах, в силах підтримки, не пропрацьована робота з військовими адміністраціями, основна яких робота – це оборона міст прифронтових. Для цього створюються військові адміністрації, а не для того, щоб просто замінювати місцеву владу і займатися місцевим дерибаном бюджету. Я вбачаю в цьому проблему, тому що я не, я не бачу зараз передумов для цих змін. На Харківщині ми займаємося розслідуванням і викривали тоді розкрадання і абсолютно дивну історію з бюджетними асигнуваннями саме на фортифікації. Тобто це підставні кампанії, це кампанії оформлені просто на алкоголіків, вибачте, ми тоді це висвітлювали. Зараз там ця історія продовжується, тобто, здавалося б, навіть після скандалу, але вона продовжується, просто міняють підставних осіб, ми будемо найближчим часом це висвітлювати. Е, я думаю, що настільки ситуація з обороною критична, що тут має бути воля вищого військово-політичного керівництва держави, чітко собі сказати, що ми е, здійснили ряд помилок, що ситуація критична, і треба давати чіткі завдання, чіткі терміни виконання з мінуванням, з бетоном, а не те, як воно зараз. Вибачте, ну, накопають, я ж, ну, знаю прекрасно цю всю історію. Було так на Харківщині. Накопали, бляха-муха, аж дві лінії, без мін, в кращому випадку з деревом. Воюйте. Ну, це воно так не працює, якщо ми справді збираємося за цю територію чіплятися зубами. З певними, з певними, я ж кажу, з певними кроками, з бетоном, з мінами, з нормальними вогневими позиціями підготовленими, з підземними укріпленнями. Я вам скажу відверто, проти більшості зброї, проти більшості е, угрупувань росіян ми змогли би втриматись. Змогли би. На жаль, вигідні позиції дуже часто, е, відхід на взаємовигідні позиції залишаються голою посадкою.
Олеже, якщо говорити ще про одну проблему, це управління військом. Ми на початку нашої розмови також частково її торкнулися, але, зокрема, про це каже і народний депутат Костенко. Так, він каже, що якщо не зробити змін, то це все може закінчитися трагічно, і каже, що наявна система, яка передбачає функціонування оперативно-стратегічних та оперативно-тактичних угрупувань військ, була ефективною ще на початку повномасштабного вторгнення, але на сьогоднішній день потрібно все це змінювати, і навіть ворог зрозумів, що потрібно переходити на з'єднання, об'єднання, дивізії, корпуси і так далі. От ось так, ось такий висновок мається на увазі. Тобто це є, на, чи можна говорити, що це є наразі нашою такою однією із основних проблем, чи дійсно потрібно змінювати ось ці підходи, чи маємо ми для цього час? Тобто як ви це, ви це бачите, і чи можна це от реально в якісь такі короткі терміни, враховуючи, що важко у нас на всіх напрямках все це змінити?
Це справді величезна проблема, і ця проблема зараз призвела не до якихось ситуативних нюансів. Ця проблема призвела до того, що ми на деяких напрямках ключових втрачаємо управління військами. Саме через те, що ми унікальні е, такі ребята, які воюють бригадними з'єднаннями. Воно не може, в принципі, працювати. Ну, от просто, я не знаю, постав найкращого там військового діяча е, за всі часи, я не знаю, там Гудеріана постав там чи ще когось, Манштейна, е, він тобі бригаду <laughs> не навоює, він завалить тобі фронт так само просто. І тут історія, я ж кажу ще раз, так, це бригади, вони з різних угрупувань військ, ну це жах просто. Т Р О, Д Ш В, сухопутні війська, механізовані, С С О, артилерія, все це окремо зустрічається, у кожного свій командир, взаємодії нуль. В результаті ми навіть оперативно зараз, у нас є всі засоби, дрони, відповідні програмне забезпечення, відповідні робота з планшетами, навіть на рівні вже взводів є. Інформація подається, реакція, ну, м'яко кажучи, ну, неадекватна. Та? І тут же питання, який ресурс був покладений на ці всі навчання, якщо воно зараз не працює через такий от ідіотизм. Ні, безперечно, треба переходити на е, кращу систему управління військ, тобто має бути з'єднання дивізії, е, які будуть вкупі взаємодіяти, яке будуть чітко відповідальні особи, які будуть цим всім управляти. У нас зараз хаос, у нас пробували створювати оперативні угрупування і так далі. Все це, все це воно так не працює, не треба вигадувати велосипед. Е, ну, якби, е, військова наука, вона, ну, така, одна із самих е, давніх. І не треба вигадувати велосипед, все давно винайшено. І я не думаю, що це ресурсно буде величезна затрата. Е, ви питали про час. Е, часу справді немає, тому це і треба робити. Ми зараз маємо не в дискусії гратися в цій війні, а приймати жорсткі, прямі, швидкі рішення. З управління військами, взаємодії військами, воно назріло вже дуже давно. Зараз воно не може так дуже сильно б'є граблями по голові, в тому плані, що ми втрачаємо управління над військами. І може бути ще гірше. Може, на жаль. А чи може бути гірше? Є куди? На жаль, є. І саме тому, через те, що, на жаль, є ще куди деградувати в цьому питанні, потрібно чітко це питання вирішити. Якщо ми говоримо про активну оборону, про контрнаступальні дії, я глибоко переконаний, що це неможливо в цій війні з двадцять третього, з двадцять четвертих років без таких змін. Просто неможливо. Ситуативні успіхи можливо. Ситуативні успіхи. Якщо ми хочемо кардинально міняти ситуацію на фронті, без цих змін це просто нереально.
Секретар ер ен бе о каже про те, що наберуть до лав Збройних сил України ще сто шістдесят тисяч людей. Паралельно є, є новина про те, що є тенденція до випадків С З Ч, про це говорить і голова Верховного суду. І, Олеже, мається на увазі, як ви вважаєте, ну тобто є думка про те, що якби вирішити проблему із С З Ч, тоді не потрібно знову ж таки набирати таку кількість людей. Чи це об'єктивно, ну, так, чи ні?
Ні, ні, це абсолютно не об'єктивно, не відповідає реальності. Послухайте, Я не виправдовую С З Ч. Ну, тобто я як доброволець, двадцять чотири роки, який пішов воювати, отримав поранення, мені бридко говорити про С З Ч. Е, абсолютно ці дії не підтримую, але давайте ж дивитися на передумови. Є ті люди, котрі, да, слабкі, не витримують і так далі. Є просто розгільдяї, алкоголіки, тунеядці. Але зараз дуже багато випадків тих, кого, ну, навіть я можу зрозуміти. Це, вибачте, три роки людина віддає себе піхоті, проходить п'ять-шість ротацій, а її так б'ють по обличчю і кажуть: ну, синку, воюй, ми тут поки життя живемо. Тобто абсолютне питання несправедливості. Е, в ти, е, питання війни, що хтось залучений максимально, а хтось навіть на йоту не залучений. Ще сміється своїм там бронюванням, якимось, вибачте, не до менеджером, абсолютно не унікальної професії, але у нього приблатньона компанія з приблатньоним власником. Це все впливає на морально-психологічне забезпечення, в результаті може призводити і до С З Ч, і до дезертирства. Тому це комплексна історія. З однієї сторони, потрібно робити, піднімати мотивацію, щоб цього всього не було. Працювати над тим, щоб люди хотіли залишатися в армії, навіть коли, ну, я виступаю, безперечно, за е, визначені терміни служби. І воювати мають всі, це не пафосне якесь слово зараз. Вибачте, ми казали, що ми не треба всім воювати. Так, ну, на секундочку, три роки. Ну так, три роки вигрібали самі. Е, добровольцями, тими людьми, які були в армії і так далі. Е, ну, вибачте, треба совість просто мати, а не сідати на голову. Тому це все комплексна історія. Коли будуть визначені терміни служби, вони мають бути визначені терміни служби. Е, комплексно ми маємо, е, ми маємо вже зараз передивлятися на наші мобілізаційні наші процеси, тому що, окрім несправедливості зі службою, є ще несправедливості з мобілізацією. Він теж дуже сильно впливає. Так само маємо передивлятися наші навчальні процеси, базову нашу навчальну підготовку. Тому, ну, відповідаючи, ні, слухайте, і так, на жаль, мобілізація нам потрібна, мобілізаційний ресурс. А, втрати, Б, С З Ч, В, людей рятувати треба. Резерви зараз, на жаль, більшість резервів наших задіяні. Це неадекватно, резерви завжди мають бути. У нас ще є там такі прекрасні сусіди, білоруси, є ще росіяни на там, Чернігівщині і так далі, на Сумщині. Нас, ну, нам, нам резерви потрібно теж розвивати, не треба про це забувати. А ми зараз маємо тотальну неокомплектованість армії, особливо все, що стосується не паперу. Це не секрет, але там двадцять-тридцять відсотків. Підкреслюю, це не секрет, в армії це знають, ворог це знає. На папері там вісімдесят відсотків, але це неадекватно. Тому, підсумовуючи, на жаль, ну, на жаль кажу, тому що на війні немає нічого хорошого. Я не романтизую ці процеси, але говорю, що через втрати, через справедливість по відношенню до моїх побратимів, Мобілізація – це вимушений процес, який е, має тривати. Але, підкреслюю, має е, бути докорінно змінений. Ті процеси, які зараз відбуваються, вони неефективні. Е, ті, кого вони нам привозять, дуже так часто, знаєте, коли лунає фраза «краще б не привозили», це ж прям відбірні, в лапках, мотивовані кадри. Тому і мобілізаційні процеси треба міняти, переходити на рекрутингові е, кампанії, е, на рекрутинг і ну, просто повертати, я навіть так скажу, все, що стосується мобілізаційних процесів, зараз основна задача просто повернути людяність до цих процесів, повернути довіру людей. Це треба задіювати.
А це можливо?
Можливо, якщо буде політична воля жорстка. Підкреслюю, війна вимагає зараз жорстких рішень, визнання цих проблем. Ці проблеми зараз нашим вищим військово-політичним керівництвом не визнаються. Е- а проблему треба визнати, що вона на всеукраїнському рівні з В Л К, з МСЕКами, з Т Ц К, ця проблема колосальна. І тут жорсткі рішення в плані і люстрації вже люстраційних процесів, особливо в керівництві Т Ц К, Е, абсолютно перегляд підходів. На мій е, погляд юриста, це центри надання адміністративних послуг, які публічні, там немає ніяких таємниць, хай це все буде публічно, хай люди це знімають і так далі. Е, повертати треба довіру. Е, залучати більше цивільних фахівців, людей за контрактами, але, підкреслюю, це буде не армійський контракт, а просто наняті менеджери. Т Ц К це, я не бачу, ну, а для чого хтось інший? Ну, наняті менеджери. Е, і таким чином повернути довіру е, до цієї служби. Ну, і мотивацію піднімати. Мотивацію, в тому числі грошову. Вибачте, я, давайте не будемо лукавити, та? Я прийшов добровольцем, але величезний відсоток людей в двадцять другому році я бачив чергу до свого підрозділу е, в той, в той момент, коли Київ був на півоточенні, ми стояли на одному з найгарячіших напрямків, і був відсоток, так, десять-двадцять відсотків людей, я кажу, що ти тут забув? Кажу, слухай, ну, я розумію, що можуть вбити. Я не кажу, що я такий мегагерой, але, ну, я люблю свою родину, сиджу без е, заробітної плати, і країну глобально люблю, але не так сильно, як ти. Ну, там, сорок тисяч і сто тисяч бойових на двадцять другий рік. Я от прийшов, тобто так. І немає ніяких питань, вони були нормальними солдатами. Вибачте, на двадцять тисяч гривень після ротації, після боїв, тобто зарплата менша, ніж у прибиральника в Києві, ви не повірите, ніхто не йде. Я не кажу, що це можна якось перекрити, я вам дам статистику. Ну, в моєму підрозділі в двадцять другому році приблизно це було десять-двадцять відсотків. Здавалось би, незначна історія, але, вибачте, так, рота, півтори людей. Отак, просто з нічого. Е, зараз цього немає, наскільки ви розумієте. Зараз жахлива соціальна політика, жахлива мотиваційна політика, що стосується частини фінансування армії. Ну, паралельно з цим, люди в тилу, і ті люди, котрі розглядають теоретичну службу в армії, і ті люди, хто вже в армії, дивляться, як у нас зарплати прокурорам піднімаються. Там кошти ми на це знаходимо.
Тому, ну, в сукупності, слухайте, треба повертатися до армії обличчям по дуже простій причині. Тільки армія може зупинити ворога. Тільки армія. Не прокурори, не ще там решта популістичних речей, не є підтримка, а армія. Або ми до армії повертаємося обличчям, або те, що зараз не просто буде продовжуватися, воно буде, ця проблема буде наростати.
Олеже, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. І давайте, так, давайте подякуємо також нашим глядачам за підтримку.
Навзаємно.
Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал Код чотири п'ять нуль, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Олеже, будемо вас чекати нас у гості. Дякую.